Слова, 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 вони чудові. Без них у нас нема життя. Із них є пісня колискова. У них краса завжди жива. Красиві й добрі хочу чути. Слова, що піснею всі звуть, щоб очі радістю світились, і щоб душа бажала буть, щоб серце відчувало щастя, а очі бачили кругом красу, щоб ці слова були як свято, а в домі радості було багато, щоб гріли душі людям добрим, ну а недобрим дали знати, що світ чудовий і правдивий, коли з добром хочеш сказати. Писати можна з них картини, бо як художник творять диво, малюють чудо для людини, щоб було добре і красиво. Слова, слова, хай всюди линуть, відібрані, як перли для життя, дають наснагу, вірність і свободу для щастя, радості і для буття.